Миколаївоблтеплоенерго підбило підсумки року. За словами директора Миколи Логвінова, команда підприємства впоралася з усіма поставленими завданнями. Більше про цілі та результати розкаже мій колега Олександр Матюшенко далі.
Завершення опалювального періоду в розпал Великої війни, підготовка і старт нового сезону, допомога в облаштуванні оборони Миколаєва, ліквідація наслідків обстрілів, а ще обладнання свердловин і встановлення модульних станцій очищення води. Такими були буремні будні працівників комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» у 2022 році.
24 лютого нам було стільки викликів, як ніколи в житті. Але ми з ними всіми впорались, колектив є. Ті, хто виїхав, вони працюють на відстані, але працюють. У нас 940 чоловік колективу, буквально 10 чоловік, які не працюють, ну, які знаходяться в відпустці. Є люди, які ми набрали нових. Що саме більше радує, це повернулися студенти. Тому з колективом, слава Богу, у нас все добре.
Упродовж року фахівці підприємства відремонтували 10 котлоагрегатів, полагодили майже кілометр тепломереж та відновили ізоляцію щонайменше на 2 кілометрах трубопроводів. Водночас команда підготувала до роботи 92 котельні, а ще 95 індивідуальних та 23 центральних теплових пунктів. На понад 200 кілометрах тепломереж успішно провели гідравлічні випробування.
Було тяжко працювати, бо обстріли, повітряні тривоги, але працювали. Матеріали у нас були, котельні, які були пошкоджені обстріли, ми відремонтували. Котли теж все відремонтували. Тепломережі, як і положено, зробили гідравлічні випробування, де потрібно, замінили їх, де потрібно, построїли нові. І, в принципі, підприємство вчасно підійшло до опалювального сезону.
Окремим викликом для підприємства стала проблема з централізованим водопостачанням у Миколаєві. Ще з квітня працівники «Миколаївоблтеплоенерго» пробурили 45 свердловин та встановили 3 десятки станцій зворотнього осмосу для очищення води. У майбутньому планують обладнати ще 45.
Ми зараз видаємо вже 600 кубів води очищеної кожен день. Це 600 тисяч літрів. Тобто, я бачу розрахунки, то ми десь вийдемо 2200 кубів на добу.
Чималої уваги підприємство упродовж року приділяло і роботі з абонентами. Так, за 2022 рік фахівці оформили 540 особових рахунків та 56 договорів про реструктуризацію заборгованості та прийняли на облік 21 житловий будинок.
За прошлий опалювальний сезон люди заплатили 85%. Це один з найкращих показників по Україні. Я людям дуже благодарний. Вони, да, у нас є борг перед Костав 90 мільйонів І нам ці гроші конче потрібні, щоб розраховувати за газ, за транспортування, за воду, за електроенергію, там, щоб ремонтувати все. Я звертаюся до всіх мешканців Миколаєва, будь ласка, платіть за тепло. Ці гроші йдуть на ті речі, щоб ви отримали те тепло, яке хоча б ще зараз можете отримати.
Директор підприємства Микола Логвінов запевняє, зі свого боку команда «Миколаївоблтеплоенерго», попри будь-які труднощі, зробить все необхідне, аби мешканці міста завжди були забезпечені теплом. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.